Доброго пня, е, кря. Е, як там по тексту? Е, дня. Можна пробити? Кря, кря. А у вас є ліцензія на купівлю пиріжка? Що? Ну, пиріжок — це стратегічний продукт. Мало що кому ви його купуєте. Хе, шуткую. Гаразд, можна хоч без паспорта. Не можна й тут. Нам треба впевнитися, що ви — це ви. А паци, а паци. Е, ось дивіться, документи у дії. Угу. А де довідка, що у вас є зуби? Навіщо? Ну а раптом ви пиріжок не жуєте, а якось інакше використовуєте. Ой, у вас пиріжок не активований. Все! Я пі- пі- пішов! Доброго дня, пробийте, будь ласка. Тоді паспорт, довідку про доходи та ксерокопія свідоцтва про народження. Ого, ви підготувалися. Я просто цю грушу вже третій рік намагаюся купити.